Шлях досконалості. Розділ двадцять перший. Мова про те, як важливо приступати до молитви з непохитною рішучістю, незважаючи на перешкоди, що їх створює нам диявол. Не бійтеся, сестри, що настільки різних речей маєте зважати, ступаючи на цей шлях, бо він – то царська дорога до неба, мандруючи якою здобуваємо коштовні скарби. Тож не дивно, що маємо платити за них на позір високу ціну. Настане проте час, коли ви зрозумієте, наскільки дріб'язкове все те, що ми можемо зробити, у порівнянні з такою дорогоцінною винагородою. Повертаючись, отже, до тих, хто прагне йти цією дорогою аж до кінця, себто до джерела з живою водою, маю сказати, що вельми важливим є початок. По суті, саме початок все й визначає. Такі люди повинні вирушити в мандрівку з непохитним наміром дійти до мети. Пан чи пропав? Хай буде, що буде. Хай які завдання доводиться виконувати. Хай як нарікають інші. Хай сягнуть кінця чи згинуть дорогою. Хай навіть бракує мужності зносити всі випробування, які зустрічаються на шляху. Хай навіть занападеться цілий світ. Часто чутимуть: небезпечна то дорога. Цей наклав на ній головою. Того обвели довкола пальця. Той, знай, молився, а все одно зблудив. Така ото побожність лишень шкодить чесноті. Це не для жінок, бо їх легко підманути. Нехай сидять собі навколо свого житва. Навіщо їм такі тонкощі? Вистачить з них і Отче наша з Богородицею. З останніми словами, сестри, я згідна. Справді, нам достатньо промовляти ці молитви. Хіба ж може бути краща молитва понад ту, яка спирається на слова, що злетіли з уст самого нашого Господа? Отже, у цьому ті, хто нас застерігає, мають слушність. Якби наша природа не була така слабка, а побожність так не охолола, то не було б потреби складати інші молитви та писати богочестиві книжки.
Звертаюся, як уже зазначала, до душ, неспроможних зібрати свої думки й зосередити їх на інших тайнах, бо вважають, що для цього потрібне якесь особливе вміння. Є також душі настільки вимогливі, що нічим не можуть задовольнитися. Відтак мені здається, що маю розповісти тут дещо про початок, способи та закінчення молитви, не заглиблюючись понад міру у всілякі деталі і тонкощі. Ніхто не зуміє забрати у вас зазначені вище молитви «Отче наш» і «Богородице Діво». Хай навіть заберуть усі до одної книги. І якщо ви прагнете вчитися, то не потребуватимете більше нічого, за умови, що виявлятимете належне смирення. Я завжди дуже любила ці слова з Євангелій, які злетіли з пресвятих уст. Вони допомагали мені сягнути зібраності краще за найрозумніше написані книги, яких я мимоволі остерігалася, особливо якщо автор не здобув відповідного схвалення. Якщо колись я сподоблюся ласки приступити ближче до вчителя мудрості, то він, можливо, підкаже мені ще якісь варті уваги думки, що припадуть вам до вподоби. Це не означає, що я маю намір написати якесь тлумачення цих божественних молитов чи коментар до них. Я просто не наважилася б. Таких коментарів створено вже чимало. А навіть якби їх і не було, то з мого боку смішно і зухвало було б за таке братися. Збираюся лише подати кілька зауваг стосовно деяких слів із «Отче наш». Бо хоч цій молитві і присвячено стільки книг, саме їхня велика кількість і призводить часом до того, що наша побожність підупадає саме там, де має посідати чільне місце. Якщо вчитель добрий і любить свого учня, то старається викладати свою науку так, аби той слухав її з приємністю і легше та швидше осягав. Так чинитиме з нами і небесний наш учитель. Не зважайте на страхи, які вам навіюють, та на небезпеки, що їх яскраво перед вами змальовують. Достоту дивно було б, якби ми, прагнучи посісти такий великий скарб, хотіли б дійти до нього, не зазнавши пригод та небезпек. І це на дорозі, де щомиті на мандрівника чигають люті розбійники. Ото була б дивовижа, якби вони дозволили нам спокійно дістатися до скарбу.
Та на це не сподівайтеся. Якщо бачитимуть можливість здобути собі пожиток хоча б на ламаний шелях, то ночами не спатимуть і не залишать у спокої ні вашу душу, ні тіло. Коли вже наблизитесь до скарбу й ось-ось будете готові його здобути, як каже Господь, ті, що вживають силу силоміць, беруть його, торуючи шлях царський, певний вибраним нашим царем, і всіма його святими й обраними. Вони почнуть нашіптувати вам про небезпеки та загрози, котрі чигають попереду. А які ж небезпеки загрожують тим, хто має намір осягнути згаданий скарб, прямуючи іншою дорогою? Доньки мої, таких людей підстерігають небезпеки незрівнянно численніші й більші. Та вони про це не знають, а дізнаються допіру над самим краєм прірви, коли нікому вже простягнути їм руку. Так і гинуть, не скуштувавши води ні з джерела, ні зі струмків, які з нього витікають. Бо як можна, не маючи ні краплі живої води, пройти до кінця шлях, на якому зустрічаємо стільки перешкод, що їх треба подолати? Зрозуміло, що не матимуть її й тоді, коли найбільше потребуватимуть, і помруть від спраги. Бо хочемо ми чи ні, доньки мої, а маємо всі мандрувати до цього джерела, хоч би й різними способами. Повірте мені, той, хто запевняє вас, що туди можна дійти якимось іншим шляхом, опріч шляху молитви, брехун і ошуканець. Я не веду зараз мову про те, якою саме, мисленою чи усною, має бути ваша молитва. Як на мене, то вам стане у пригоді і перша, і друга. Такий уже обов'язок накладає на нас чернече життя. Тож того, хто переконуватиме вас, що в молитві криється небезпека, маєте самого вважати справжньою небезпекою й уникати. Не забувайте цієї поради, може вам знадобитися. Нестача смирення та інших чеснот – ось де істинна небезпека. Та нехай Бог вас боронить від думки, що молитва може нести вам небезпеку. Здається, такі страхи вигадав сам диявол, і йому вдалося довести до падіння деякі віддані молитві душі.
Зверніть увагу на дивну сліпоту світу. Він не бачить тисячі тисяч людей, які потрапили в тенета різних єресей та великих гріхів, бо не молилися, а піддавалися облуді. Проте, коли з-поміж багатьох відданих молитві душ дияволові часом вдається довести якусь до гріха, то це вражає світ так, що він починає відмовляти й інших від намагань сягнути поступу в чеснотах. Та нехай ті, хто вдається до тих виправдань, воліючи позбутися обов'язку виявляти побожність і змагати до чесноти, будуть насторожі, бо, намагаючись уникнути зла, ухиляються і від добра. Ніколи не траплялося мені підступніша пастка, достоту тільки диявол здатний на такий винахід. Господи, оборони ж від нього. Подивись, як перекручують вони твої слова. Не допускай, щоб така ото слабкість брала гору над твоїми слугами. Тримайтеся, доньки, Отче наша й Богородиці, їм у вас не забрати. Є, втім, одне справдешнє благословення. Завжди знайдуться такі істинні Божі слуги, які додаватимуть вам відваги, бо осяяні світлом Господнім і знають правильну дорогу. Перебуваючи в гущі людських страхів, вони ще сильніше утверджуються у своєму рішенні не піддаватися диявольським облудам. Добре бачать, куди саме збирається вдарити лукавий. Уникають удару й самі б'ють його просто по тімені. Це завдає дияволові великих прикрощів, яких не може розвіяти навіть вдоволення від того, що багатьох інших він все ж зумів заманити у пастку. У часи загального сум'яття та негоди, посіяної лукавим, тоді всі, здається, йдуть за ним буцім у напівтемряві, скоряючись омані, що з'являється під машкарою чесноти. Бог завше спонукає когось зняти полуду з очей цим напівсліпим людям і переконати їх, що то диявол, прагнучи звести їх із правильного шляху. Вкрив усе навколо густою імлою. О, яка ж велика могутність Божа! Іноді двійко чи трійко таких людей можуть, мовлячи правду, зробити більше, ніж цілі натовпи вірних християн. Завдяки їхнім зусиллям, що спираються на Божу ласку, ошукані душі поволі знову повертаються на правильну дорогу.
Тих, хто повірив було, що в молитві може критися небезпека, ці люди, якщо не словом, то прикладом свого життя переконають у протилежному. Коли їм казатимуть, що часто приступати до причастя шкідливо, то вони, знай, прийматимуть його частіше. І так ото там, де хтось сміливо наперекір людським страхам чинитиме те, у чому полягає найвище добро, Господь відразу починає відвойовувати втрачений було терен. Тож, сестри, відкиньте свої страхи. Ніколи в таких важливих речах не зважайте на думку загалу. Пам'ятайте, зараз не час йняти віри першому ліпшому. Вірте тим лише, чиє життя відповідає науці і взірцю, що їх залишив сам Христос. Старайтеся завжди мати чисте сумління, вправляйтеся у смиренні, погорджуйте всім мирським, твердо вірте в науку церкви, нашої Святої Матері. Коли ж дотримуватиметесь цих приписів, то можете мати певність, що йдете доброю дорогою. Як я вже сказала, оближте свої страхи. Коли для них немає підстав, а тому, хто намагається їх у вас породжувати, смиренно вкажіть правильний шлях. Поясніть, що ваш устав вимагає, а саме так воно і є, аби ви безнастанно молилися, і ви повинні додержуватися цього припису. Якщо ж вам спробують довести, що молитва має бути усною, то запитайте, буцім бажаючи докладніших відомостей, чи розум і серце не мають приставати до того, що мовлять уста. А коли почуєте відповідь так, нічого бо іншого почути не можете, то побачите, що ваш співбесідник змушений визнати, ви зобов'язані до мисленої молитви, ба навіть до споглядання, якщо на це буде Божа воля.